Привіт, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Сьогодні ви не побачите моє обличчя, але побачите красоти Канади. Місто Оквіл, Берлінгтон. В нас вже осінь навіть відчувається, хоча лише серпень, двадцять п'яте серпня сьогодні, але вже так доволі прохолодно. І перш ніж я почну обговорювати все найцікавіше, що сталося в Канаді, в Європі, в Україні за останні два тижні, дозвольте привітати вас зі святами, з Днем Незалежності України, який відбувся вчора, з Днем Національного прапора України. Я вважаю, що Україна є, була і буде, і ніколи жоден ворог не зможе перемогти українців. Тому єднаємося, тому допомагаємо Україні, Україні, особливо якщо ви живете в еміграції, продовжуйте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо, особливо зараз. А чому це важливо, давайте будемо обговорювати, тому що останні два тижні у нас були доволі цікавими, доволі насиченими подіями, незвично насичені, тому що літо, пора відпусток, але справді дуже багато було новин, пов'язаних з війною Росії з Україною, з намаганням Трампа припинити цю війну. А, і я би не сказав, що ці намагання були а, безплідними. Все, що відбулося за останні два тижні, це справді, я думаю, що можна поставити плюс на користь України. Чому я так думаю? По-перше, а, наївний містер Дональд Трамп завжди вважав, що йому достатньо буде зустрітися з Путіним, заглянути йому в очі, <laughs> як колись намагався це зробити Зеленський, і якось на такому персональному рівні домовитись про те, щоб Путін нарешті залишив Україну у спокої, щоб він нарешті припинив вбивати українців і власний народ через цю безглузду війну. Трамп справді не розуміє першопричин цієї війни. Він вважає, що це якась, як він робив одна, одного разу аналогію, що там двоє хлопчиків десь подралися в пісочниці, і такий великий, мудрий, дорослий Дональд Трамп прийде і всіх помирить. Але <laughs> реальність виявилася трошки складнішою, ніж вона є в голові Дональда Трампа. І зустріч в Анкориджі, яка відбулася, відбулася трохи більш тиждень тому, ні до чого не призвела. І зустріч була реально провальною. Хоча дуже багато українців думали, що Трамп щас зараз за спиною українців про щось домовиться з Путіним, здасть наші інтереси і буде примису, при, примусувати Україну піти з Донбасу, там, перестати і підписувати не, невигідні умови миру чи навіть не миру, а капітуляції. Але, на щастя, цього не сталося. В очах Путіна Трамп не побачив розуміння, він побачив впертого старого маразматика, який а, просто з глузду з'їхав на темі, на темі України. Він не бачить ніяких а, причин завершувати цю війну, тому що він вважає, що він її перемагає. <laughs> Несподівано, тому що він а, люто ненавидить все, що пов'язано з Україною, і не збирається зупинятися. А, і навіть намагання Трампа видати бажане за дійсне, тобто то, що Путін начебто готовий зустрічатися з Зеленським, все це не витримало подальших подій, не витримало перевіркою часу. А після зустрічі в Анкориджі, яка нічим не завершилась, навіть не було запланованих там обіду, прес-конференції як такої не відбулося. Тобто, фактично, Трамп поняв, що нічого він не доб'ється. А, і потім була дуже цікава і дуже насичена зустріч в Білому домі, де велика і поважна делегація європейських політиків фактично стала на сторону України. І, і ну, це було а, ну, справді незвично дивитися, як Європа ось в такому пориві а, вийшла на захист України. Тобто європейські лідери, Європа в цілому нарешті прокинулася і побачили, що так просто віддавати Україну Путіну не треба, що треба захищати Україну навіть на такому рівні в Білому домі. І всі ці переговори, які відбулися, і потім дзвінок Трампа Путіну після того, і подальші події показали про те, що Європа не здасть Україну, Європа буде підтримувати Україну надалі, а, і Україна є суб'єктом, а не об'єктом. Тобто не, не буде рішень про здачу українських територій, Донбасу, без рішення українського народу, без посилання на українську конституцію. Тобто те, що неможливо, це неможливо. Червоні лінії, які окреслила Україна, то що не буде признаття здачі тих територій, які не були завойовані, не буде визнання де юре Донбасу і Криму і окупованих областей російськими. Тобто Україна не відходить від своїх червоних ліній, а Україна буде надалі захищати себе зі зброєю в руках. Це є, в принципі, найголовніший висновок, то, що, то, що відбулося. І ті подальші розмови, які зараз відбуваються через вже майже два тижні після тих всіх зустрічей, вони це підтвердили, то, що Україна є суб'єктом, Україна не програє цю війну. Це вже відкрито говориться, то що Україна вже не програла війну, але вона і ще не виграла. Тобто і подальші події, які будуть розвиватися і з підтримкою України, і з надання Україні зброї, а і підсиленням підтримки України зі сторони Сполучених Штатів і Європи, все це буде призводити до подальшої перемоги України. Так, як це повинно було бути з самого початку. І дуже сильно відчувається зсув відношення американців до України. Інтерв'ю, яке давав Джей Ді Венс буквально вчора, репліки, які Дональд Трамп вже неоднократно давав, і про те, що Україна не може перемогти Росію, якщо не буде стріляти по території Росії, що Байден був ідіотом, тому що не дозволяв Україні нормально бити американською зброєю по території Росії. І всі ці, ну, це реальний зсув парадігми. Те, що нарешті Захід розуміє, що не можна здавати Україну, не можна а, йти на, по, на поводу агресора. І те, що Україна зараз активно останні декілька тижнів просто виносить під ноль а, російську нафто, нафтову галузь, те, що в Україні реально вже є проблеми з поставками бензину, проблеми з транспортом газового конденсату і нафти, це дуже класно. Ну, це, це те, що адміністрація Байдена реально, коли Україна тільки починала там рік тому бити по російській інфраструктурі, Україні, Україні дали буквально по руках, не давали реалізувати такі українські санкції, <laughs> прямі українські санкції. На щастя, зараз такого немає. І Україні нарешті з'явилися ресурси, нарешті з'явилися свої, своя далекобійна зброя, і та, та саме Фламінго, від якої Росія вже ікота починається, і той самий довгий Нептун, і новітні дрони, і так далі. Тобто, коли ти сам все це виробляєш, вже не треба ні на кого звертати увагу і так далі. І тим більше, що зараз Трамп, намагаючись давити на Росію, погрожує поставками більше трьох тисяч керованих авіабомб, які справді допоможуть на фронті. Це все великий зсув, насправді, зсув парадигми, зсув відношення Заходу до цієї, до цієї війни. І, ну, є в мене таке трошки оптимістичне, напевне, відчуття, що зараз ми нарешті трошки починаємо викар...
виходити з тієї темряви, яка буквально почалася після того, як Дональд Трамп був обраний. Тому що завжди ми були на такому, на такій межі, коли шальки терезів могли схилитися в будь-яку сторону. Тобто здасть Трамп Україну чи не здасть, буде підтримувати чи не буде підтримувати. Були там такі дзвіночки, як припинення допомоги, як припинення надання американської розвідданих і так далі. Тому подібне. Чи включиться Європа, чи не включиться. А на яких умовах Америка буде надавати зброю. Зараз це все вже ви, ви, викарбувалось. Вже є підписані там договори з тою самою Америкою, по яких Америка продає фактично зброю Європі, а Європа передає нам. Схема, як на мене, не дуже етична, тому що американці, ну, фактично наживаються на нашій біді. Але якщо вона працює, і якщо ця зброя допомагає вбивати росіян, це дуже добре. Навіть якщо за це комусь доводиться платити. Європа платить грошима, а Україна платить своїми життями своїх синів. І це абсолютно непорівняні речі. Так що є в мене трошки оптимістичне таке бачення того, що нарешті ми починаємо рухатись в правильному напрямку. І, і Трамп починає таки діяти на користь України, а не на користь Росії. То що, ну, такий безпрецедентний тиск, який був на, на Україну зроблений, починаючи з тої пам'ятної зустрічі в Білому домі на початку року, коли Зеленський був буквально вигнаний знову з Білого дому, зараз абсолютно інший підхід. Абсолютно все інше. І ось візит Келлога, наприклад, на День Незалежності, це також великий момент, що він такий став таким живим, живим таким щитом, таким П В О ходячим. А й то, що прем'єр-міністр Карні, канадський прем'єр-міністр, приїхав на День Незалежності і грошей привіз один мільярд чи два мільярди доларів, це дуже важливо насправді і дуже класно. До речі, тут Карні закидали то, що він не був на тій зустрічі в Білому домі, коли Зеленський приїжджав, що його типу не взяли туди. <laughs> Що він... Але ось Карні таким чином виправився, поїхав до, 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 до України на День Незалежності, привіз грошей, привіз свою підтримку, і це, як на мене, дуже добре. Польща у нас трошки пасе задніх. Новообраний президент Польщі Навроцький не був на зустрічі в Білому домі, не приїхав на День Незалежності до України і якось навпаки, ось сьогодні там починає розказувати, заветував закон, який підтримував українців, які втекли від війни.
І зараз там починаються ті розмови на рахунок бандерівців, ОУН, УПА, і це просто виглядає як такий конкретний пас у сторону Росії, коли треба будувати Балто-Чорноморський союз, коли Польща могла бути такою з'єднувальною силою між Балтійськими країнами, Україною, такий пояс, така нова Річ Посполіта, і, і фактично цей союз зараз підривається діями новообраного президента Польщі. Дуже, дуже прикро на це все дивитися. І він фактично грає на, на, на руку Москви. На жаль, президента Польщі звичайні такі шовіністичні настрої і загравання зі своїм власним шовіністичним електоратом перебільшує здоровий глузд. Але ми через це все проходили, я думаю, Україна через це все все одно пройде, і поляки як були, і були, і залишаться друзями України, незважаючи на таких недолугих політиків, як Навроцький. Що у нас буде далі? Цікаво, що буде далі. Мій, а, моє ставлення до того, що Путін остаточно відмовився фактично зустрічатися з Зеленським, це дуже добре, тому що Україні ця зустріч в принципі не потрібна. Україні не були потрібні навіть ті перемовини, які там Трамп фактично всадив Україну за стол перемовин, і безумовно, фактично, ну, те, те, що Україна їздила до Стамбулу декілька разів, аби потішити его Дональда Трампа, було зрозуміло, що ні до чого не, не, не вдасться домовитись, поки Путін при владі. Тому це все стає зрозумілим як на Заході, так і в Сполучених Штатах, і не тільки в Сполучених Штатах. А я думаю, що інші країни там глобального півдня також на це все дивляться і прозрівають, що називається. Тому ця війна буде тривати, поки Путін живий, поки Путін при владі і поки Росія не буде справді боляче від того, що вона продовжує цю війну. Тому українські санкції, які діють, це удари по території Росії, далекобійною зброєю, винос інфраструктури, винос логістики, винос нефтяної галузі. Це все це буде схиляти шар, шальки терезів на бік України тільки тоді, коли Росія побачить, що їх економіка рушиться, що криза йде за кризою і ніякого просвіту немає, тільки тоді Росія зупиниться. А ще швидше вона зупиниться, коли Захід нарешті зрозуміє, що з Путіним ніяких перемовин вести не треба, а треба просто куля в лоба і все, і війна завтра закінчиться. Коли це буде розуміння, тоді все, все відбудеться.
Так що такі справи. У нас е, цікаві трошки у нас були події, пов'язані економічні. Е, в Канаді, е, Америка, Канада у нас продовжуються е, непрості відносини. Не вдалося з наскоку домовитися про зняття цих дебільних тарифів Дональду Трампу. Канада пішла на зустріч Америці фактично зараз, аби хоч щось почати про щось домовлятися. Марк Карні оголосив про те, що будуть зняті retaliation тарифи, тобто тарифи у, у відповідь, які Канада запровадила на американські товари. На близько тридцять мільярдів доларів були запроваджені тарифи там, на апельсиновий сок, там, на такі речі, які справді виробляються в Сполучених Штатах. А, і всі ці тарифи будуть зменшені, але залишаться тарифи на автомобілі, на метали, на все інше. А, це дозволить вийти з глухого кута і почати такі нарешті переговори про те, щоб починати поновити нормальні торгівельні відносини між Сполученими Штатами і Канадою. Взагалі, якщо ці тарифи будуть зняті, хоча б з канадської сторони, то це полегшить, полегшить життя звичайних канадців. Тому що коли країна вводить тарифи у відповідь на тарифи Америки, то страждають від цього, перш за все, споживачі Канади, коли все в магазинах стає дорожче, і там треба більше платити за американські товари. Тому якщо цих тарифів не буде, то Канаді буде трошки легше. А, і світ вже потроху-потроху починає пристосовуватись до <laughs> манери, з які треба вести відповідні перемовини з Дональдом Трампом, тому що те, що як у нас відбувається спілкування з цим самозакоханим нарцисом, це без посмішки дивитись неможливо. Але ось перш ніж про щось починати домовлятися з Сполученими Штатами, треба спочатку прийти і розказати, який великий, який, який прекрасний в Америці президент. Хоча всі прекрасно розуміють, окрім цього великого і прекрасного президента, що він ніколи їм не буде не великим, не прекрасним. Але всі ці ритуальні пляски навкруги Дональда Трампа з, з таким піднесенням його, щоб його его трошки побавити, це особливе вже мистецтво починається. І всі лідери сучасного світу вже його потроху починають освоювати і втіляти в життя.
На жаль, ось в такому дебільному світі ми зараз живемо, де один недолугий нарцис став президентом найсильнішої країни світу і диктує свої умови. Він же завершив там, спочатку було шість війн, зараз сім, сьогодні він вже казав про десять. <laughs> Напевно, скоро буде двадцять війн, які він вже завершив. А і з кожним роком, з кожним днем їх стає все більше і більше. На все це не можна дивитися без е, такої саркастичної посмішки. Але такої доволі сумної посмішки, тому що, ну, справді, дідушка вже якось починає в нього Альцгеймер, напевно, вже прогресувати. А є в мене таке відчуття, що він з медичних показників не досидить до кінця свого терміну, тому що там і кореспонденти вже помічають його там отечність, його там кінцівок, там і якісь там сліди від уколів, і те, що, ну, справді робота президента, коли ти повинен бути на зв'язку там двадцять чотири години на, на день, і багато нервів, багато зустрічей там, і так далі, це дуже сильно впливає на здоров'я. А якщо його здоров'я не було, то воно ще більше погіршиться через так, таку доволі складну роботу. Тому побажаємо Трампу скоріше піти на пенсію, аби нарешті він залишив світ для нормальних, адекватних політиків. Сподіваюсь, в Сполучених Штатах такі нарешті з'являться, тому що зараз, ну, світ відчуває таку дуже велику безпомічність через те, що немає в головній державі світу нормального лідера, і приходиться ось робити справу з таким ось товаришем, який заглядає в очі Путіну і дуже багато чесе, чеше своїм язиком, але дуже мало робить. Взагалі те, що відбулося зараз, ну це дуже мало в цьому було е, конкретних дій, але дуже багато розмов. Тому я всіх вас закликаю на те, щоб поменше звертати увагу на все, на все, що розказує Дональд Трамп, а більше звертати увагу на те, що він робить. Якщо він пообіцяв надати ракети, то треба перевірити через деякий час, чи були ці ракети надані. Якщо пообіцяв не вирішувати долю України без України, то треба дивитися, щоб так і було. Тому ось така в мене, в мене є сьогодні такі новини для вас. Сподіваюсь, що вам трошки передасться мій оптимізм, тому що серпень — це завжди був поганий місяць для Росії. В цьому він ще не закінчився. Я сподіваюся, що пара-тройка катастроф на території Росії відбудеться. Пара-тройка заводів, пара-тройка аеропортів, залізнодорожних станцій ще будуть атаковані українськими дронами. Якби ці, ці атаки сталися, треба всім нам допомагати Україні і перераховувати гроші на підтримку З С У.
До цього я вас всіх і закликаю. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.